До Кирила Тимошенка прийшли з обшуками по справі зі зливами з НАБУ. Давайте дізнаємось ті деталі, які вже є станом на цю мить. Тож, двадцять сьомого червня до колишнього заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка прийшли з обшуками через справу зі зливами з НАБУ. Про це нам повідомляє Українська правда. Кореспондент з місця подій зафільмував цей обшук і цю комунікацію. Зараз також фотознімки покажемо. За даними журналіста О П, Кирило Тимошенко перебуває у автівці, навколо якої працюють детективи НАБУ. Давайте дізнаємося, що цьому передувало, який контекст. Контекст такий. двадцятого червня «Українська правда» опублікувала розслідування «Час чи як Олексію Чернишову щастить в НАБУ». У матеріалі оприлюднили докази того, що НАБУ отримала ухвалу на обшук у керівника НАК «Нафтогаз України» та колишнього міністра розвитку громад і територій Олексія Чернишова. Але детективи його не провели на прохання директора НАБУ Семена Кривоноса. Після публікації в НАБУ вирішили розшукати тих, хто поділився інформацією з журналістами. За словами журналіста Ткача, в НАБУ під керівництвом Кривоноса замість того, щоб розпочати внутрішнє розслідування і з'ясувати, які неправомірні вказівки давав директор бюро, вирішили розшукати тих, хто розповів журналістам про те, що він врятував Чернишова від обшуку. Ми так розуміємо логічно, що е, саме в цьому підозрюють пана Кирила Тимошенка. Е, Щодо автівки, де саме е, відбуваються ці обшуки, можемо зараз також наші режисери вам покажуть цю фотографію, яку публікують вже в виданнях. От ви зараз бачите цю автівку бе ем ве, скоріш за все, не з дешевих. Хто її власник, точно не зрозуміло, але, як повідомляє джерело, що там от знаходиться Кирило Тимошенко. Вочевидь, пересувається саме таким видом транспорту, ну, який би точно забезпечив е, дуже багато різних потреб військового характеру. Але ж ми точно з вами не знаємо, чия це автівка. Кирило Тимошенко вже відписав в своєму телеграм-каналі. Я процитую те, що він там зазначив. Сенсація скасовується, підтверджую проведення обшуку у мене по справі, до якої немає жодного стосунку. Всі вимоги правоохоронців я виконав, особистих претензій до мене немає, зазначив Кирило Тимошенко. Ну, маємо от таке продовження, яке, вочевидь, ще буде доповнюватися інформацією.